На фасаді одного з ліцеїв Дніпра встановили меморіальні дошки загиблим захисникам Роману Магомедову та Антону Патласі. Хлопці були однокласниками з першого дня навчання та друзями поза школою. У цивільному житті Роман працював кухарем у відомих ресторанах міста. Після початку повномасштабного вторгнення пішов добровольцем на війну, приховавши свій фах, аби воювати на нулі.
Він не сказав, що він за фахом кухар. Він сказав, що він підсобник на стройці. Коли я спитала, говорю, Рома, ну хтось повинен їсти готувати. Мама, ти не розумієш, я хочу воювати, а не стояти біля каструль, біля баняків. Просто поставив мене, і в нього є сестра, і він нас просто поставив перед фактом, що я йду воювати, і служив в тридцятій бригаді розвідником.
Роман воював на Донецькому напрямку, де проявляв неабияку відвагу. За тиждень до загибелі під час виконання бойового завдання врятував побратимів. Тоді із поля бою він виніс тяжко пораненого командира саперів, за що був нагороджений орденом за мужність, але вже посмертно.
Люди повинні знати, якою ціною завоюється наша свобода. Нехай наші діти, які тут навчаються, просто <laughs> працюють над відновленням, коли виростуть нашої країни, над її там вдосконаленням, над, над всім. Але хай пам'ятають про тих, які поклали своє життя.
Молодим, амбітним та завжди веселим запам'ятають і Антона Патлаху. У дві тисячі двадцять другому році чоловік став на захист України та вступив до лав Зе Се У. Він був сапером у сто двадцять восьмій бригаді, воював на Херсонському та Донецькому напрямках.
Завжди були веселими дуже. Антон шебушний такий був. Ми любили після школи там, приходити до нього в гості. Мамоля завжди нас радо зустрічала, ну, з мамою його спілкуємося по сьогодні. З самої школи я допомагала їй займатися і похованням, і на опізнанні з ним, з нею була.
У листопаді дві тисячі двадцять третього року воїн загинув, підірвавшись на ворожій міні. А його автівка, яку він придбав собі для виконання бойових завдань, продовжує рятувати військових з гарячих точок.
Я волонтер, я пропонувала йому допомогу. Він все сам. Все сам заробляв, да, гроші, і купив він машину собі на фронт, на якій виконував бойові задачі. Після смерті його, його мама, мамуля, віддала цю машину мені, я передала її на іншу бригаду. Мамуля хотіла, щоб машина далі виконувала бойові задачі. Як вона казала, що не змогла Антона врятувати, хай врятує інше життя.
Доки українська земля має таких вірних синів-захисників, ми можемо бути впевнені, що ворог нас ніколи не здолає, ніколи не поставить на коліна. І наш обов'язок тут, в Дніпрі, в нашому мирному тиловому місті, в яке теж інколи прилітає, наш обов'язок дбати про пам'ять цих хлопців і дівчат, поіменно згадати і вшанувати кожного.
Пам'ять про героїв, які віддали за Україну найцінніше – своє життя, назавжди увічнена на фасаді їхньої рідної школи. Щоб кожен пам'ятав, якою ціною завойовується наша свобода. Катерина Мащенко, Іван Павлухін, дніпро ТВ.